Почула різкий гуркіт, розказує жителька одного із волинських сіл Ганна Артемівна. Це було напередодні, орієнтовно о 9 вечора.
Звук літака, а потім як бахне огонь, ну а потім диміло. Там у болоті, воно може і напроти нас, туди не добратися. Головне, що окна цілі, двері цілі, все ціле. Заїхала скора велика, а тут розверталася велика пожарна.
Офіційна інформація з'явилася на сторінці Повітряних сил Збройних сил України о 22:47. Під час виконання польотного завдання на винищувачі «Mirage-2000» сталася відмова авіаційної техніки, про що пілот доповів керівнику польотів. Далі діяв грамотно, як належить у кризових ситуаціях, і успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда знайшла льотчика, тож стан стабільний, на землі без постраждалих. Сергій увечері дивився телевізор. Чув, каже, гул літаків.
Вибухів не чув. А от що низько летіли, то так. Позвонили мені, що один літак впав, а один десь далі полетів.
Вибух був, то дим був, туди так клубочився. Він тяжко летів. Машинів багато, скорих було багато.
Два вибухи було раніше там десь, а потім літак летів і оцей вибух. Ті вибухи легкі, а цей то зірвався. Видно було, як зірвався.
Якісь екстрені служби з'їжджалися потім таке?
О, дуже багато було всіх і говорили, що ночували, бо в мене сьогодні навіть заходили на каву хлопці МЧСники.
Місце події нині під охороною, там працює спецкомісія. За фактом падіння військового літака «Mirage-2000», каже речниця теруправління Державного бюро розслідувань у місті Львові Софія Лепех-Давидович, розпочате досудове розслідування.
Після зльоту пілот доповів про критичну несправність електроніки. Літак впав на безлюдну територію. На місці працює спеціальна слідча група ДБР, яка вже провела огляд, вилучила документацію та допитала свідків. Призначено низку технічних експертиз. Розслідування перебуває на особливому контролі керівництва ДБР.
Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.